Ухвали підтримки волонтерського руху, звернення управління житлового господарства ЛК РАП. Треба дати гроші Ірина Вікторівна вчора. Та Ірина Вікторівна все напутала. Чесно поясню.
Ми транслюємо.
Доброго дня, шановні колеги. Маємо кворум. Порядок денний позачергового засідання комісії фінансів та планування бюджету.
Не існує сесія.
Маємо три питання, які ми маємо розглянути до сесії, тому Євгена, присядьте, ви член комісії.
Євгене, третім будеш?
Дякую.
Тут сьомим.
Ставлю на голосування порядок денний з трьох питань. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження програми підтримки волонтерського руху Львівській міській територіальній громаді. Набери, будь ласка, Адамика, в нього були зауваження.
А що допрацьований цей проект ухвали?
Допрацьований. Друге, давайте тоді ми зараз, бо там в нього були зауваження, я звернення управління житлового господарства стосовно погодити план інвестицій ЛКП РАП. Дуже коротко, що це за мільйон?
Дуже коротко. Додано рішенням виконавчого комітету 1 мільйон гривень на ремонт захисних споруд.
Олег, в залі сидить владика, два,
Значить,
Ми
ми просто можемо перед тим.
вже закінчимо.
Ну то закінчуйте, ну як у вас є шість чоловік, їх нема.
Присідай тільки. Так. У тебе було питання, у нас є, в тебе було зауваження по
Якісь зауваження в тебе було по волонтерству?
У мене є зауваження по гуманітарці виключити з переліку номенклатури там продукт, щоб це було або ліки, або дороговартісне обладнання. Тоді ок.
ліки.
Тому що в іншому випадку ми всі всім щось возять, ми просто
Добре, з правками, окей.
Ні, друге питання, давайте, друге питання, а потім
Друге питання. Ми зараз друге питання о захисні споруди. Хто за? Дякую одноголосно. Перше питання з правками про ліки і дороговартісне
ліки і дорого.
або дороговартісне обладнання.
або хто за?
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Стосовно департаменту житлового господарства, ритуальна служба «Меморіал».
Ми вчора були.
ми погоджували їм зміни до статутного, а тепер треба титул тільки.
Титула, хто за? Дякую, рішення.